Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до нашої рубрики на Банковій. Або рукавзвичка, рукавичка, хто ще пам'ятає, як вона називається. Ось, і тут ми розглядаємо, що робиться на Банковій, чим вони займаються, що у них нагайного зараз, які проблеми, що там з владою, з Україною. Тому ось в цих межах будемо розглядати ці питання. Гаразд, дивимося. У нас, так, хочу нагадати, у нас ще є збір 28 бригада. Під цим відео я закріплю коментар, де ви можете задонатити каву, наприклад. Дякую всім тим, хто долучився. І переходимо до розкладу. Карти вже щось показують, але я чомусь не звернула увагу. Ну що ж, дивимося, що робиться на Банковій. Щось у мене, знаєте, йде перше слово кіпіш. На Банковій зараз кіпіш. Що робиться на Банковій і чим вони такі зайняті? Трічка мечів. Дивимося на дні. Ага, стрес. Стрес, придирки, детективи, хтось. Ви знаєте, от по цій карті не просто детективи, слежка. От зразу прийшла. Слідкують один за одним. Ось, що на кого, напевно, спіхнути. У них конкретний провал Іванович. Ось. Трійка мечів – це боляче, це важко втрачати, це вже щось тут пішло в них не так. Давайте зараз я докладу три карти на три мечі. Ага, розчарування, від корита треба йти. Так. Угу. Угу. А хочеться то як імператор побути. А то хочеться, а треба йти. Дивіться. Хотілося б у владі навічно залишитись, так? Ну, Зеленський то приріс своїм зеленим задом. Ось, попробуй його зараз знеси. Сам він не піде. Про це ми вже говорили. Але, бачите, якісь речі, тобто вже тут немає міцності. Цей імператор підсилений тільки брехнею, яка вже, знаєте, це коли надувна кулька лопає. Ось ця брехня, ось це ІПСО, оце ІПСО, тобто не підкріплено його імператорське крісло нічим, дулею з маком. Нічим. Бульбашкою. Тобто бульбашка вже, і та, навіть та бульбашка, якою підкріплене його крісло, навіть і те вже лопає. Тобто потрібно йти.
Вони відчувають, що вже можуть покинути своє нагріте місце, де вони думали, що вони забетонувалися. А давайте подивимося, чи дійсно є така, як би це сказати, зараз я спробую. Чи є така можливість, що вони підуть самі? Бо ось тут вже ну, їхні, оце, що вони акторським своїм в лапках майстерністю, гранням на роялі вже закінчилось. Зараз ми подивимося. Угу. Закінчилося. Смерть. Ви бачите? Дивіться, що карти нам показують. Дев'яточка кубків. Це коли особисте задоволення, вони сиділи там в задоволенні. В тих кріслах, от бачите, самі кубки ось підкріплюють це крісло. І дев'яточка кубків говорить про те, що це їхнє особисте. Їм так в кайф там було сидіти, а воно вже трансформується. Тобто потрібно йти. Карти показують, що потрібно йти. Але все ж таки я хочу, і дивіться, навіть 20 після смерті йде 20-й аркан, але ми його ще не викладемо. Тепер мішаю ще карти. І зараз подивимося, яка тенденція, що вони підуть. Нагріте місце треба залишати. Яка тенденція, що вони підуть? Ви знаєте, зараз подивлюсь, що на дні колоди місяць. Дивіться, наразі, наскільки я розумію, по місяцю вони будуть ще намагатися врятуватись. Будуть намагатися, але все рівно йде в кінці у нас вежа. Тобто, ось цей скандал з НАБУ, з цими плівками, кажуть, що є плівки Міндіча, чи Міндіч, чи як його там. В мене зараз, дивіться, я роблю на день наперед. Зараз я вам покажу, щоб ви бачили, яка. Так, ще раз. Ще раз, щоб ви бачили. Вівторок, 29, бачите, в мене. Тобто, ще обід в мене. Навіть нема 12-ї обіду. Я роблю цей розклад наперед. Я ще не дивилася. Я буду, звичайно, перевіряти, дивитися, чи є плівки. Розклад, який має бути вийти сьогодні зранку, я ще не зробила. Трошки пізніше зроблю, бо нема часу. Але в мене зараз ідея прийшла ось цей розклад вам зробити. Ось. Я не можу зупинити своє відео. Якщо я зупиняю, в мене нема програмки це все склеїти. Деякі тарологи це роблять. Це несправедливо. Чому? Тому що можна повирізати що завгодно. В мене іде ніби от наживо. Так? Тільки те, що я потім зніму, Одним куском, я то завантажую так. Ви, здається, в минулому році було таке, що була така, щось було, щось трапилось, і я виключала. І потім так воно приривалося ні на чому, не попрощавшись з вами, нічого. Тобто, я не можу це все склеїти. Тому продовжуємо далі, скільки я зможу. Ось. Це для тих, тому що в мене от відчуття таке, що хтось зараз буде казати, що я десь щось там подсмотрела. Далі. Вони будуть зараз намагатися ось цю ситуацію, яка у них розвалюється прямо на очах. От в мене таке враження. Розвалюється прямо на очах. І тим більше оця карта показує, що зараз дуже пристально, прискіпливо. Хто, може, знає пристально, як українською буде. До речі, дякую всім, хто мені допомагає, яке слово, яке я скажу, російське. Ось. Зараз слідкують за ним. Тобто світ, і не тільки світ, очі слідкують за ними. На очах їхній будиночок розвалюється. <coughs> Вибачайте. <coughs> Холодне п'ю. Жара. Хоча я не, ну, холодне я ніколи не п'ю, але, ну, таке. І тому зараз вони будуть намагатися по місяцю. До речі, хто дивився вчорашній розклад зранку, ось, там теж в кінці випав місяць. Будуть намагатися ще щось замутити, ще щось продати вам, але все рівно не вдасться. Тобто, оця правда, яка зараз їх спіткала, оце розрив ілюзій, ваші очі відкриваються, трансформація, покидати свої місця, ось тут покидати місця, ось тут печалька і розвал. Тобто, чи можуть вони цього ще уникнути, оцього розвалу, повного розвалу? Якщо можуть, то карти нам покажуть, як вони можуть це уникнути. Можуть. Можуть ще приховати, ще багато чого можуть приховати. Ось жриця про це говорить, вони цим і займаються. Можуть. Свої все шапіто виставлять на показ.
Думаю, що так. Якась ще кількість населення, любителів 95-го кварталу, тому що тут 95-й квартал підключиться. Ось. Наскільки я розумію, ще вони, ну, скажімо так, у влади є ще шанс вирулити. Чи надовго? Як надовго? Ця карта, до речі, говорить, що вони вже цим займаються. Як то приховати, ті всі плівки, то ось все-все-все. Як надовго вони ще затримаються? Давайте я так, до кінця цього року? Чи до кінця наступного року? Чи набагато довше? Ну, до кінця цього року. Наступний вже ні. Там вже буде... Чим далі без Зеленського, бачите, от таке враження, що тут завершується каденція Зеленського в цьому році. От, ну, виглядає так. Бо тут вже, якщо чим довше, от ви знаєте, зараз я подивлюсь, що тут у нас. Ага. Наразі у влади дуже важка ситуація, особливо у Зеленського, щоб ви розуміли. Таке враження, що каденція може закінчитись, бачите, 21 аркан – це закінчення. Ось. Його каденція, і не тільки його, його команди може закінчитися до кінця цього року. Ця карта вже говорить, чим довше вони будуть тягнути, бачите, що їх чекає. Якщо тут у нас трієчка мечів, то тут вони вже покарання буде. А тут перемога може бути України. Тобто, чим довше ми без Зеленського, тим швидше буде перемога. Звичайно, немає значення, хто зараз прийде до влади. Яка би патріотична людина зараз не була. Я не говорю про Порошенка, я не говорю про Залужного, я говорю взагалі людина, яка свідомо буде нас вести до перемоги, вона все рівно мусить ото все лайно по місяцю, що вони начудили, зеленого лайна кругом наробили, це все потрібно розгрібати. Зеленський ще гірше Януковича. Ви собі можете уявити, як це довго буде. Як Порошенко довго після Януковича розгрібав. Що Янукович, можна сказати, ну такі квіточки пахучі. До Зеленського, ну, взагалі далеко. А Зеленський просто він бреше, і він любимчик публіки. Просто-напросто у нас публіка любить, як би вам сказати, ну, щоб нікого не образити. Ті, хто без трусів, по роялю грає. А хтось сказав, заберіть той рояль, і нічого не залишиться.
Ось якось так. Гаразд. Гаразд. Ну, що вибрали, то й маємо. От так. Але тут я розшифрувала, що таке враження, що до кінця року завершення. Це звичайне завершення. Тут уже, знаєте, або піде новий цикл, тобто він або переобереться, розумієте, або переобереться, бо тут якесь завершення їхньої команди. І ось ця карта говорить, що тут уже до останньої точки накалу дійде. Ось якось так. Тобто вже тепер накалилося. А з другого боку, ось ця карта може говорити, що вони якось, якщо вони переоберуться, давайте я запитаю, якщо вони, бачите, в мене 12 вже дзвонить церква. Якщо Зеленський переобереться, але я мало вже вірю, у нього рейтинг впав. Може, трошки порозумніли люди. Якщо Зеленський переобереться, чи буде, що буде з Росією? Що буде з Росією? Бачите, вже. Тобто, дружба з Росією. Будуть уже пропонувати дружбу з Росією. Дивіться, бачите, Україна і дружба з Росією. От вам, якщо Зеленський ще раз переобереться, він нас доведе туди. Угу. Доведе. Доведе він. Тобто, все почнеться спочатку. Попри протести, попри все, він туди нас і вів. Скажіть, будь ласка, ті, хто каже, що в нього зрадники, скажіть, будь ласка, хто тих зрадників попризначав? Це перше. До вас запитання, до тих умніків. Друге, якщо Зеленський самий лучший, чому він пустив рашистську нафту, ні, газ, через Україну? Далі, чому він закупив ядерні реактори у Болгарії, російські? Тобто це виходить, він готується, що якщо її покладуть, здається, хочуть в Хмельницькому покласти, на Хмельницьку атомну станцію. Ні, Хмельницьку, здається. Уявіть собі, це рашистські, так? Це значить, рашисти прийдуть, будуть її налаштовувати. Про що це говорить? Це не прийдуть американці нам налаштовувати. Чому він це зробив?
От. Поясніть мені це, будь ласка. Чому він так спішить з Путіним зустрітися? Що він від цього чекає? От дайте мені відповідь, оті любителі Зеленського, дайте мені відповідь на... Ну і не тільки мені. Я думаю, що і мої слухачі, і глядачі захочуть теж послухати, почитати, побачити. Ось якось так, мої дорогенькі. Чим довше залишається Зеленський, тим ближче ми йдемо до дружби. Тут немає ніякої ворожнечі. Це не ворожнеча, щоб ви розуміли. Це внутрішній конфлікт переросте в дружбу. Бачите, будуть пропонувати дружбу. Королева кубків теж говорить про дружбу, про примирення. Ось якось так. Так. Ну, до чого якраз він і веде нас. Якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Донатимо на ЗСУ. Щиро вам подяка за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви є. Бережіть себе, і Україна переможе. Все буде Україна.